Шукаєте зручний, практичний та безпечний матрац для вашої дитини? Дитячий матрац-трансформер Flexio Premium – це універсальне рішення для сну, ігор, занять та навіть подорожей. Давайте подивимось, чому це ідеальний вибір для вашої дитини.
Матрац Flexio Premium – це більше, ніж просто матрац. Він легко трансформується та підходить для різних ситуацій. Для сну – забезпечує комфортну підтримку та правильне положення тіла. Для ігор – м'яка поверхня та безпечні матеріали дозволяють дитині повзати, сидіти чи навіть стрибати на матраці. Для подорожей – легкий, мобільний, складається у компактну форму, зручно брати в авто. Для садочків та дитячих кімнат створює затишне місце для відпочинку або читання. Дитячий матрац-трансформер складається з трьох ключових елементів: оббивка, мікровелюр, м'яка та приємна на дотик тканина, що додає затишку, наповнювач Hardfiber, щільний і пружний матеріал, який не просідає, не вбирає вологу та не має запаху. Замок-блискавка дозволяє зняти чохол та легко почистити його. Матрац не містить пружин та твердих елементів, тому є безпечним навіть для маленьких дітей. Матрац Flexio Premium має розмір 60 на 162 см та товщину 8 см. Це ідеальний варіант для малюків від 1 року, як м'яке місце для ігор та перших кроків, дітей від 3 до 6 років, як комфортне ліжечко або додаткове спальне місце, дошкільнят та школярів для відпочинку після активного дня. Оббивка матраца – це мікровелюр, який має кілька ключових переваг. М'який і приємний на дотик, створює затишок для дитини. Гіпоалергенний, не викликає подразнень і підходить навіть для чутливої шкіри. Зносостійкий, витримує активне використання, не стирається та не линяє. Щоб уникнути вбирання вологи, розлиту рідину потрібно одразу витирати. Дитячий матрац Flexio Premium доступний у ніжних, стильних відтінках. Світло-сірий – універсальний варіант для будь-якого інтер'єру, коричневий – теплий та затишний відтінок, пильно-рожевий – ніжний колір для дівчаток, блакитний – спокійний і освіжаючий тон. Обирайте колір, який підійде саме вашій дитині. Дитячий матрац-трансформер Flexio Premium – це ідеальне рішення для активних дітей та турботливих батьків. Він зручний, безпечний, стильний та екологічний, легкий у догляді, підходить для ігор, відпочинку та сну, а ще його зручно брати з собою у подорожі.
Flexio підлаштується саме під тебе.